Всім привіт! Це максимально ефективний старт за расу людей на новому Flauron X3. І так як новий сервер буде трішки простіший в плані прокачки, ніж попередній X1, все ж на ньому не буде Shadow Пух, зброї за купони, і тому стартові квести на початку допоможуть усім. Я зробив спеціальний гайд, який допоможе вам як скоротити час на прокачку, так і купити собі початковий шмот швидше інших. І так, стартуємо ми в початковій зоні. Спочатку говоримо з першим NPC, який каже нам вбити одного гремліна, з якого падає синій кристал. Підбираємо, говоримо знову та отримуємо від нього 100 спірітшотів. Також не забудьте поговорити з NPC поряд, він додає ще 100 сосок. З цими сосками ми будемо качатися аж до 9-10 левела. Якщо у вас куплений преміум аккаунт або навіть руни, вам їх повинно вистачити. Не потрібно відразу летіти в місто за нубобафом, тому що на interlude він буде починатися тільки з 8 левела, і чим більше ви будете прокачуватися, тим більше на вас буде накладатися бафів. Можемо вбити декілька гремлинів і біжимо відразу направо від виходу з церкви. По дорозі бачимо вовків 3-4 левелів. Перебігаємо міст, де і будемо апати на 9-10 левел. На старті я впевнений, що буде безліч людей, але місця там більш ніж достатньо. Якщо бачите перед собою багато мобів або зовсім мало, біжіть вперед, де побачите вільне місце. Як тільки апнули 9-10 левел, швиденько повертаємося до школи магії, звідки ми і прийшли. Беремо там перший потрібний нам квест на магічну палку. NPC видасть нам 3 дубіни, за допомогою яких нам потрібно буде вбити трьох різних квестових мобів на різних точках карти. До речі, у цієї квест-пухи ем-атака буде більша, ніж у вашої, яку дали зі старту, тому поки можна бігати з нею, але після вбивства квест-монстра вона зникає. Отже, взяли квест і відразу біжимо туди, де й качалися, пробігаємо міст і біжимо прямо, аж поки не знайдемо першого квест-монстра жабу. Вбиваємо її і ось тепер можемо летіти в місто. Можна використовувати команду для ТП Unstuck, можна померти в pvp, але я не рекомендую вам помирати від гварда, тому що від гварда ви отримаєте штраф смерті. Як тільки ми опиняємось в місті, ми повинні відразу пройти три квести. Перший квест на магічну біжу, другий квест на ТП в Гіран, який буде робитися по дорозі, і третій квест на соски у гварда біля маяка. Беремо квест у NPC Дарін, він веде нас до ТП, де ми здаємо квест і беремо ще один. Відразу здаємо його NPC в церкві, він просить нас побігати туди-сюди і в кінці віддає нам біжу.
Тепер швиденько орієнтуємося в місті по маяку, якого видно, якщо глянути вверх, або по міні-карті. Підбігаємо до вгарда з ніком Гілберт, беремо в нього квест, де він говорить нам, що потрібно вбити кілька орків. Беріть баф у хелпера, якщо не взяли його раніше, і швиденько біжимо до обеліску, де й будемо дороблювати усі інші квести. По дорозі до обеліску вбиваємо орків, які будуть нам траплятися на шляху, допоки не дадуть квест ітем, та біжимо далі. Ці орки обов'язково потрібні нам для квеста на соски, тому не пропустіть. Добігаючи до обеліску, говоримо з NPC Сір Колін Віндавуд, а поряд у нас є другий квестовий моб, якого потрібно вбити для отримання маг-палки. Обов'язково вдягніть квестову палку для зарахування. Після цього потрібно якнайшвидше йти закривати третього квестового моба, так як можуть бути черги. Біжимо як на відео, пробігаємо через дорожку біля водопада та біжимо на узбережжя. Також після вбивства другого квестового монстра ви можете повернутися в місто, здати квест на соски до гварда, а вже після цього повернутися через телепорт до обеліску та йти вбивати третього квестового монстра. Але я рекомендую вбивати його відразу. Повертаємось в місто. Якщо ще не здали квест на соски, здаємо і отримуємо 3000 магічних спірітшотів. Не забуваємо занести квест до телепорта на Соя Гіран, після чого заносимо квест на магічну пуху.
Повертаємось назад в місто, і тут беремо ще два квести. Перший на Вуден Верх, який ми можемо продати в магазин. Другий на фіз пуху для воїнів, яку теж продаємо в магазин. Біжимо в церкву до NPC Харус. В нього беремо перший квест та підбігаємо до гнома. Поговорили з гномом, тепер топаємо в гільдію, де з'являються люди-воїни. Тут беремо квест на цю саму фізичну пуху плюс 100 простих хпшок, які нам дуже сильно знадобляться потім. Знову повертаємося в місто до того самого гнома і говоримо з ним. Але якщо ви воїни, тоді робіть все навпаки, летіть в магічну гільдію і беріть квест на магічну палку. Спочатку летим в ельфійські руїни, де нам потрібно буде вбити декілька орків, поки не виб'ємо два квест-ітема. Заходимо всередину, біжимо просто прямо, поки не зустрінемо орків 12 левела. Також тут можна буде качатися далі, навіть до 18-го. В цих катакомбах є всі моби 15, 16, 17 і навіть 20, тому тут можна стояти дуже довго. І як тільки вибили ітеми з орків, йдемо закривати квест на Вуден Низ. Він знаходиться поряд. Виходимо з ельфійських руїн і біжимо по карті вбивати големів. Швиденько вбиваємо, трішки докачуємося і біжимо в місто закривати квести. Біжимо до гнома, потім в церкву, потім знову до гнома і аж тоді повертаємося в гільдію воїнів. Говоримо з головним NPC, повертаємося знов до гнома та забираємо нашу нагороду. По суті, на цьому можна було б і завершити, але, на жаль, адени падає настільки мало, що нам доведеться робити телепорт через Newbie Helper до ельфів та зробити там ще два квести, які сумарно дадуть нам 40 тисяч адени для прокачки нашої маг-пушки. Тож, підходимо до Newbie Helper та робимо телепорт до ельфів за допомогою travel токенів, які ми отримали на старті. Біжимо відразу до гварда Старден. Беремо перший квест, а далі біжимо в Weapon і Armor Shop. У NPC Анорен беремо додатковий квест.
Летимо в ельфійські руїни, робимо ТП, щоб зекономити час. Забігаємо всередину та просто вбиваємо перших орків та скелетів, поки не зберемо всі квест-ітеми. Приходимо ще всередину та шукаємо іншого моба, Міс Терор, аж поки не дропнемо квест-ітеми. Тут їх треба 3 штуки. Повертаємось в місто, здаємо ітеми, отримуємо адену та щит, який теж продаємо в магаз, і можна тепер купувати і апати шмот. Взагалі, на інших серверах можна було покращувати базові шмотки, які дають зі старту, але чомусь тут ця функція відключена саме на шмот, а ось на пуху ні. Тому базові пухи ми можемо крок за кроком апати в магазині аж до топ ноу грейда. Дякую усім, хто подивився. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підтримайте українське, поставте лайк та підпишіться на канал.